Хлопці Двоїчне питання, як у Гамлета, бути чи не бути.
чи дівчата?
Тож хто кращий, розумніший та найталановитіший? Саме це вирішували 18 квітня 2025 року студенти в актовій залі ЧНУ імені Петра Могили в шоу у форматі улюбленого телевізійного проєкту «Хто зверху?». Студенти влаштували запальну дуель між командами хлопців і дівчат, наповнену гумором, кмітливістю та неймовірною енергією. Захід став справжнім святом, адже окрім захопливого протистояння на сцені, дует «Саунд» у складі Богдана Мельникова та Мілани Косніковської зачарував глядачів своїм вокалом. А рок-гурт «Міф» додав драйву потужними виступами. Шоу складалося, як і в оригіналі програми, із 5 раундів, серед яких учасники відгадували пісні за частиною мелодії, відтворювали пісні за допомогою пантоміми, відповідали на питання, паралельно займаючись фізичною руховою активністю, збирали слова з поданих букв та відгадували загаданих персонажів. Глядачі протягом усіх випробувань підтримували учасників гучними оваціями. У напруженій боротьбі перемогу здобули дівчата, які продемонстрували неабияку кмітливість і командний дух. Цей вечір став незабутнім для студентів і гостей університету, подарувавши море позитиву та гарного настрою. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.